Ось ми і на місці. Показую вам огляд нашого малесенького будиночку по типу фургончика. Як ми вже відпочивали, <laughs> де я розбила скло. Це у нас така душова по типу кабіна, туалет. Дуже схожа на той фургончик. Це також Хілтон. Що у нас тут є? Микрохвильова піч, є а, пічка, звичайно, мийка. А, я так розумію, що тут холодильник є. Повинна бути десь кава, можливо. Так, є чайничок, тарілочки. Так, є у нас кава. До речі, пам'ятаєте, я показувала вам, що була і губка, і миючий засіб. Тобто це та сама мережа готелей від Хілтону. І ось тут на території є такі ж самі фургончики, в яких ми ночували. Але зараз ми ночуємо не в фургончику, а в такому малесенькому будиночку. Я вам зараз його покажу. Тут шафа і двоспальне ліжко. Ось так от ми відпочиваємо. Подивіться, що у нас за вікном. Ось там у нас жива музика, кафе, а праворуч від нас, якщо видно, басейн. Наш вечір такий. Марк замовив піцу, салат, але чомусь нам його не дали. Зараз Марк піде розбиратися. І ось такий а, бутерброд. Всередині тут курка, огірок, вино. І зараз будемо палити вогнище.
Да, отут це типу ось там для gold member ів безкоштовно, це Wood Fire. Е, тобто ви можете розпалити. Все готове, просто підпалити і все. Да.
От хто не вміє вогнище розпалювати, не переживайте, тут ви не зіштовхнетеся з жодними проблемами. Ми заселилися ось такі будиночки, вони так виглядають. А ось це фургончики, як ви бачите. В таких самих фургончиках ми жили біля Зіон національного парку. А це називається автокемп, це також від Хілтон, але цей автокемп знаходиться біля Секвоя національного парку. І якщо ви бачите, перші три будиночки, вони взагалі підлаштовані так, щоб навіть людина з обмеженими фізичними можливостями могла в ньому жити. Там все для цього є. І в душовій кабінці є спеціальні навіть поручні для таких людей.
До речі, на ось таких от гольф-карах вас можуть підвести до вашого будиночку.
Пішли швидше.
Зліва ось це знаходиться, у нас називається Clubhouse. Тобто тут ви можете зранку поїсти гранолу безкоштовно, попити каву. Також можна погратися в різні настільні ігри, там монополію і так далі. Є маленький магазинчик, в якому можна придбати сувеніри різні, там футболки, різний мерч. А ось тут, а, ну і, до речі, ввечері ж тут жива музика, що дуже класно. І отут велике таке вогнище з самого ранку, воно придає такої атмосфери, знаєте, такого кемпінгу. Ось ми зайшли в магазинчик такий. Марк зараз буде купляти собі ось такий світшот. Він коштує щось п'ятдесят доларів, але в нього там є безкоштовні гроші, якісь там бонуси, тому він отримає цю кофточку безкоштовно. Є також футболки. Хотіла купити ось цю футболку Tree Friend, тобто друг дерева. Але Марк сказав, що малюнок щось нагадує не те. <laughs> Але тут взагалі-то людина обіймається з деревом. Ну, тому я не купила. Але коштує тридцять шість доларів. Дивно, що тут написано, що це зроблено в Пакистані. Якість середня. І, ну, дорога, звісно. Ну, але так для пам'яті, звісно, хочеться щось таке придбати. Я зараз купила ось таку відкриточку своїй знайомій. Її відправлю, бо вона їх збирає. І все.
Ходімо. Ми кофту купили.
А я вже сказала.
Потім давай подивимось Clubhouse із середини.
Давай. <clears throat> Ух ти. В цьому автокемпінгу є три варіанти житла. Це ось такий фургончик, палатка або такий будиночок. Звісно ж, найфутуристичніше виглядає саме фургончик, і він є найдорожчим. Проте, якщо ми кажемо про ось такий будиночок, він а, ну, майже стільки коштує, скільки і фургончик, але при цьому він більший, більший, там більше простору і якось зручніше, якщо ви зупиняєтеся там не вдвох, а в чотирьох, от нам зручніше отакий будиночок. Але є отака палаточка. А, в палатці там, ну, майже нічого такого нема, ну, типа, нема там кондиціонеру, душу і так далі, але і вартість вона набагато менше, триста п'ятдесят, десь п'ятсот доларів. Тобто, взагалі-то дуже ціна відрізняється від дня тижня, від сезонності і так далі. Тобто, наприклад, якщо візьмемо ось наш будиночок, він приблизно коштував десь сімсот доларів чи сімсот п'ятдесят. Саме на ці дати, це у нас середина серпня. Ось така палатка на ці дати може коштувати приблизно п'ятсот доларів, ну десь плюс-мінус. І ось такий фургончик, він сімсот і вище.
Також є ось така велика кімната, можна так сказати, для різних конференцій. Я не знаю, як туди заглянути. Отак, мабуть, вам видно трошки. Просто стіл, стільці. Якщо, наприклад, там айтішна компанія зупиняється, їм треба щось обговорити, попрацювати, будь ласка, можете це зробити всередині кімнати. Ну, що, ми рекомендуємо автокемпінги від Хілтону. Ось просто покорили наше серце. Нам дуже подобається тут відпочивати. Ти і на природі, і при цьому, о, дивіться. Хто це був? Бачив?
Так.
А, і при цьому, тобто, а, ти на природі, і при цьому ти якби в таких умовах а, дикої природи відпочиваєш, але при цьому тобі комфортно, бо в тебе є душ, туалет. Ось. Рекомендаціон. Ой, ні, ну це ще... А як показувати? Отак? Зараз. Перевіряємо на вік. Знаєш?
Ні.
Отак показують? Ну як серденько показують, типу, покоління дев'яностих?
Хочеш йогою позайматися? Справа.
Ні. <laughs>
Най- найцікавіше, що ці автокемпи знаходяться буквально в десяти-двадцяти хвилинах від суперкрутих національних парків. Типу Йосеміті, Секвоя, Зіон та інші. Тобто дуже круте розташування.
І зараз, до речі, ми і прямуємо до Секвоя парк.
Так.
Блін, наскільки все незвично бачити кішку. Просто без хазяєва, не вдома.
Тут на, на, насправді, щоб ви розуміли, мені е, Ігор розповідав, що він колись в своєму місті проїжджав і бачив зебру і жирафа. Тобто тут, е, ну, тобто якийсь е, власник купив собі жирафа і зебру. А ось кішку, а ось кішку побачити, це рідкість.
Фу, кошмар. Навіщо він купив собі жирафа? У нього що, така велика територія, щоб він утримував?
Дуже велика.
О, дуже велика?
Так.
Ну, в принципі, я, якби людина добра, знаєш, і класно ставиться до тварин, і якщо людина робить всі такі умови, хоча ну, це все одно важко, краще, щоб цей жираф був з іншими жирафиками в Африці. А так от у себе, тому що тобі просто подобається ця тваринка, ну так піди, оце, блін, це окупація, слухай. От якщо тобі реально подобається жирафа і жити з жирафою, йди в Африку і живи з жирафами.
А люди, а люди це найжорсткіші тварини в світі. Тому чому ти дивуєшся?
Ой. По дорозі до національного парку вирішили зробити зупинку, бо подивилися, що дуже-дуже гарно тут. Ось. І ми знаходимося в Каліфорнії. В Каліфорнії взагалі-то найбільша кількість національних парків. Їх тут дев'ять. І Секвоя один з цих парків. Подивіться, як е, ну, незвично виглядає, погодьтесь, тому що трава отут зелена, зеле, прямо такий насичений колір. От якщо побачите е, дерева, кущі, вони дуже зелені. А далі, якщо вище, то жовтіше, жовтіше, і там взагалі жовтий колір. Взагалі якась природа <laughs> цікава.
Заїхали за допомогою ось цієї карточки America the Beautiful. З цією карточкою ви можете безкоштовно відвідувати національні парки. Ми про неї вже розказували. Це дуже вигідно, якщо ви в два рази і вище відвідуєте національний парк. Тому що вартість її вісімдесят доларів, а зазвичай заїзд в парк десь біля сорока доларів. На в'їзді нам видали ось таку мапу і гайд. Тут якась а, газета, а оце у нас мапа. І будемо, як в старі часи, дивитися на дорогу, які маршрути у нас є, тому що тут нема зв'язку. Ось ми на місці. Ми зараз знаходимося в національному парку Секвоя. Взагалі-то тут, в цьому парку, знаходиться дерево генерал Шерман. Може, до нього потрапимо, може ні, але воно найвеличніше в усьому світі. Його висота вісімдесят три метри, а це приблизно десь двадцятисемиповерховий будинок. Просто уявіть собі. А ось це не генерал Шерман, це просто якесь дерево, секвоя. А, до речі, вони живуть більше трьох тисяч років. Ось цьому генералу Шерману десь приблизно біля трьох тисяч років. А кора дерева, знаєте, скільки сантиметрів? шістдесят. І кажуть, що вона майже не горить. Це, до речі, їх і захищає від різних пожеж. Гігант. Просто дерево гігант.
Ось це дерево генерал Шерман, до якого зараз ми все ж таки будемо йти. Воно, до речі, найбільше в світі, але не найвище. А, найвище в світі це Redwood, а, дерево, яке знаходиться також в Каліфорнії. Чогось місце знаходження цього дерева приховують від людей, тобто до нього не можна так просто прийти, тобто якась це засекречена інформація чи що, не розумію. Але м- ось це дерево генерал Шерман, воно, до речі, висотою, те, що я вам розказувала вже, як двадцятисемиповерховий будинок, а ось це червоне дерево Redwood, воно висотою сто п'ятнадцять метрів, це приблизно як тридцятивосьмиповерховий будинок. Тобто він якби в півтори рази ще вищий, ніж оця, ніж оце дерево секвоя. Дивіться, яку я віточку підібрала. Ой, воно ще цитрусовим пахне. Ніфіга собі, офігезний запах. Пахне і ялинкою, але відчуття, що пахне і мандарином. Класно! <laughs> Реально цитрусом? Офігезно. Я додому візьму. Кому привезти? А ще я прочитала, як вимірюють вік цих дерев. По-перше, якщо ви бачили дерево в розрізі, ви бачили, що воно якби не а, сплошним полотном, а в нього є такі кільця. І ось рахується, що одне кільце, а це один рік. А для того, щоб не зрізати дерево повністю, а, є спеціальний такий бур, який прорублює сквозь це дерево і витягує таку малесеньку-малесеньку тоненьку паличку, це як олівець. І потім по кількості цих кілець вони рахують, скільки ж років а, цьому дереву. Подивіться, яке цікаве дерево. Ніби одне, але насправді два. Коріння, думаю, що переплелося. Ось такі у нас близнюки. Туристи, на жаль, щось написували на цих деревах. Я думаю, що це не дуже гарна ідея, дуже гарний приклад. Але подивіться, об'єми цього дерева просто вражають. Ви бачите якраз на фоні людей, які вони маленькі. І це просто щось таке казкове, просто гігант. Це ось це дерево називається генерал Шерман. Ось такий у нас генерал.
Від парковки до цього дерева йти приблизно, я не знаю, може кілометр, ну, коротше, десь десять хвилин. І це спускатися. Назад, звісно, важче, тому що ти вже підіймаєшся. Тому розраховуйте свої сили. Хто з дітьми, я думаю, що маленькими дітьми тут буде важко. Особливо йти з а, коляскою назад, це буде дійсно важко. Як ми це робили в перший раз, коли ми побували в цьому парку. От. Можна присісти, відпочити. Гарні лавочки. Також в цьому парку, до речі, є тунель, який проробили з дерева, що впало під час бурі. Дуже багато фотографій з цим тунелем. Легкові автомобілі можуть проїхати, але я думаю, що великі машини ніби їм заборонено проїжджати, ну вони не помістяться. Висота цього тунелю два з половиною метри чи два і два, щось таке, а ширина п'ять. Подивіться, тут взагалі горів ліс, нічого нема, але вважається, що інколи це навіть корисно для лісу, для того, щоб надалі було ще більше дерев. Підходимо зараз до озера, багато яхт, дуже неймовірно гарно. Люди вже підходять, підтягуються потихоньку. Я так розумію, що дуже такий популярний оцей острівок, де люди відпочивають. Ось подивіться, як тут чудово, тихо, таке озеро.
Типу озеро Комо як в Італії, але це Тахо.
Цікаво, чи тут купаються, але тут дуже багато розваг, я так розумію, що можна на е, яхт.
Оренда водних скутерів є.
Да, і там я бачила повітряну кулю. А, ось вона, он там, бачите. А ми з Марком підемо на пірс. Сходимо, пофоткаємося. А уявляєте, як тут гарно, коли це зима? В зимовий час це взагалі оці гори, вони всі засніжені, на деревах сніг. Ой, також дуже гарно. Але озеро не покривається льодом.
Оренда каяків. Ну, атмосфера дуже чудова, насправді. <laughs> Просто як з американського кіно. Біжить дитина за птахами, озеро, відпочинок. А вон там вже і скутер.
Ну, озеро холодне.
Холодно? Вода холодна, але дивіться, вона така прозора. Да, Зая? Чиста, дуже чиста.
Ну, в гідрокостюмі можна, я думаю.
Та й так люди можуть купатися. Я думаю, що купаються люди.
Ну, коли вдень до плюс тридцяти, то так.
А зараз ми знаходимося в місті Тахо, біля озера Тахо. І ми з Марком плануємо здолати невеличкий трейл, десь годину чи дві, може максимум йти, може менше, і побачити якісь там краєвиди і просто насолодитися самим процесом. Ми взяли палички спеціальні, зараз покажемо. Знімаю зараз на Марка окуляри, і вони спадають з мене. А нам куди?
Ну, кудись до гори, там також можна.
Отам? Отуди? Вони спадають зараз. За мене на носі вже твої окуляри.
Завеликі.
Да. Подивіться, які величезні шишки. Капець. Оце шишка. І скільки їх тут багато. Класно. Марк каже, що ми зупиняємося через кожні п'ять хвилин, бо я знімаю. Ну так гарно ж.
Ну, ми майже дійшли до гори. Маленький трейл, буквально там трішки менше двох миль. І вирішили присісти на відпочинок на декілька хвилин.
Та насправді не так важко, як я думала. Да, моментами було трошки важко, тому що ти вгору підіймаєшся, але насправді, ну і вид прикольний, і таке почуття, що ти, а, ну, по-перше, що ми з тобою вдвох, класно, що ми без Мірона, без мами, ми отак от, як побачення таке. А по-друге, мені сподобався сам вайб, сам процес, і коли ми зустріли інших людей, просто, щоб ви розуміли, це сьома ранку, субота, всі сплять, і ми бачимо на такому ж трейлі, назустріч до нас йшла там жінка з дівчиною, і Марк каже, що всі, всі завжди здороваються, вітаються один з одним. Я так проходжу, і в мене, типа, незнайомі люди там good morning, good morning, і такий думаєш, блін, дуже прикольно.
Гарно?
Да.
Це ось мені порадили такий застосунок, All Trails називається. Ви можете онлайн, оф, вірніше офлайн скачати карти. І якщо немає інтернету, ходити по маршруту. Ми ось трішки його змінили. Ось в одну сторону майже дві милі і назад так само за годинку пройдемо. Рекомендуємо.
Десь шість кілометрів, да?
Ну, п'ять і п'ять і шість, да.
Угу. Дуже прикольно, да?
Фоточка в Інстаграм, да? Та я знімаю відео, кажу. Віка захотіла фоточку в Інстаграм. А я їй кажу, тільки не впади. Здобич знайшла, да?
Да.